Добрий день!
Пес Патрон тепер з нами. Привітайте пса всіх друг, правда?
Мій точно, мені вже його давали.
Сьогодні буде казка про...
Чорно-чорно.
Ну, до речі, який раз, хто знає?
Чи
шістнадцятий. шістнадцятий. Сьогодні казка про чорну, чорну курку.
Я казав, а ви казав собаку.
Вона хотіла стати кимось більше, ніж просто курка. Так?
Собаку.
Отож, чорна-чорна курка, написана Галиною Вдовиченко, і до неї намалювала малюнки дуже класні Наталя Гайда. От мені цей портрет курки дуже подобається. Вона тут така, така незрозуміла яка.
Я можу там кров чи що, чи що.
Ось наша курочка. Почала чорна-чорна курка оповідати історію. Я пам'ятаю, каже вона, як мене купували на базарі разом з іншими курчатами. Додому нас в кошику несли. Я бачила річку, кладку, камінці. Ми були такими пискляві маціпусічки, менші за вас. А з нами ще був горобчик, так він потім випорхнув. Та ну, дивується біла курка, щось я не пам'ятаю такого. Я все знаю. Просто ти ніколи не замислювалася, звідки ти є. А я замислювалася. Я замислювалася, я напружилася і я пригадала. Ми з базару. Не всіх є мама й тато, ми з базару. Мені цього замало. А що тобі цікаво? Питає біла курка.
Чорна курка хоче перехватить весь мир.
Мені цікаво одне. Як ви думаєте, що їй цікаво?
Захватить весь мир.
Літати. Літати? Так, літати. Це головне і це раз. Два. Літаючи обстежувати територію, шукати, вишукувати, знаходити цікавинки і робити відкриття. А ще вигадувати різноманітні історії. Це я теж люблю. Ну, це вже три. Господиня винесла курям кукурудзяного зерна у решеті, жовтого, лискучого, посипалася кукурудза золотим дощем. Ціпа, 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 ціпа. Кури й побігли. Наввипередки. Біла курка пурх з горіха злетіла, рябі курчатка пурх з горіха згорі... злетіли, а чорна чорна курка шурх з горіхового куреня. Вона найдовше протривалася в повітрі, гучно лопотіла крилами, губила дрібне пір'я, намагалася долетіти гарно до самісінького ганку, але не дотягла. Довелося їй лапами по землі, як усі, бігти, дряпатися. Прибігла вона останньою. Увесь пташиний двір реготав над вигадками чорної-чорної курки.
Мені шістнадцятий.
Ну ви таке чули, що вона мелить якісь дурниці? Вона вміє літати, як птаха у небі, курка? Ви таке чули?
Я вже літала, запевняла чорна-чорна курка.
Я бачу.
Я з двома круками літала отут довкола і все бачила тут. Бачила курчат, а вони своїх курчат, і я все бачила. І біла курка, ти ж підтвердиш, що я говорю? Ти ж сказала ого, коли я літала.
Да.
Е... <laughs> Курка вхопила вуглик і написала на стіні. Що вона написала?
Да. Курка.
Курка, кур.
Как круг.
Курка крук. Вона собі дала нове ім'я, тому що це серйозна курка.
А.
<laughs> Вони дуже розумні, не припиняла тарахкотіти чорна курка. І я зовсім не дурненька. Ми з круками родичі. Круки птахи, я птах, ми усі птахи. Це зрозуміло? Я їх пригостила кукурудзою, чорною смородиною, а вони мене ліщиною. І ми разом літали цілісінький день. Куди? Розкуткудахкалася ряба квочка в оточенні малих курчат. Куди ти літала? Що ти вигадуєш? Звісно, що не літала, вступила у дискусію тлуста гуска. Хіба оті підстрибування і безглузде лопотіння крильми можна називати польотами? Що? Підтримала подруга друга гуска. Та тебе всі кури сміють. Чорна-чорна курка піднесла крило, вимагаючи тиші. Ви всі, ви всі, ви просто забули, що кури походять з племені диких, неприборканих птахів. Ви забули, якого ви роду і племені. Ви забули, що таке політ, а я, я не забула. Я ще пам'ятаю, як повітря шурхотить між моїх крил. Дивіться і не кажіть потім, що не бачили. Курка зірвалася з місця і побігла готуватися до польоту. Увесь пташиний двір і навіть Бровко і Грюндель чекали і не розходилися. Всі хотіли подивитися, як та вихваляка літатиме. А ось і вона. В льотному шльомі, з намальованими крейдою смужками, стрілами обабіч дзьоба.
Можна покажете?
<laughs> Зараз. Мовчки вона видряпалася на пагорб подвір'ям, <laughs> на подвір'ям, розвернулася до глядачів і залунала пісня. Here I am. Тири-ди-ди.
Вона не літає.
Ірає.
Вона зараз стартане, треба вірити в неї. Вона як Огі Орел. Рок гурту Скорпіонс, та ще й в супроводі симфонічного оркестру. Всі, хто почув, перехопило подих. Атмосфера була неймовірна. Ніхто досі не помічав, яка вона може бути гарна, яка вона приваблива, ця чорна-чорна курка. І ось вона стоїть на пагорбі, очі заплющені, дзьоб угору, крила притиснуті. Раптом вона рішуче випростила вбік одне крило, тоді друге і розплющила очі. Скрипки пішли вгору, кінчики курячих крил затремтіли, курка замахала крилами швидко-швидко, її лапки тонкі й грубі внизу відштовхнулися від землі, і вона взлетіла над пагорбом. <laughs>
А взлетіла чи встрибнула?
І гепнулася додолу.
Нормально.
Нормально пол...
Простісінька в дерев'яну діжку з водою, здійнявши фонтан навколо. З куркою стався курйоз.
А що це таке?
Курьез.
Тьху, я ж казала, курка не птиця, просичала гуска. Та яка там птиця, підтримала її друга. І обидві пішли до діжки, щоб нічого не пропустити. А чорна-чорна курка випірнула на поверхню, виплюнула цівочку води і стягнула шолом. Усі мовчки спостерігали, як вона перекинула його за край діжки, підтягнулася і вибралась назовні. Вона стояла у траві мокра, як хлющ. І всі тоді, навіть найменші курчатка, побачили, яка вона кумедна і жалюгідна, ця проста мокра чорна курка. Крила обвисять, борідка тремтить, літати вона вміє. Та ви бачили, як вона літає, курям насміх. А курці хоч би що. Вона обтрусилася і сказала до себе: кумекай, курко, кумекай, петрай швидше, ось, ось що воно. Зрозуміло одне.
Що зрозуміло?
Треба як слід розбігтися і лише тоді взлітати.
Ну, нормально. Типа, типа самолет.
Нерва.
А,
Типа самолет.
как у вас мы.
Вона ще буде як літак взлітати, чи що?
Як моя мрія. Одного дня курка йшла по, по подвір'ю і побачила пластикову лижу з поліно завдовжки, кольором як морквина. Для людини це міні-лижа чи для курки? Ця лижа була без пари. Вона лежала нікому не потрібна і підпирала дрова в дровітні. Чорну-чорну курку лижу обережно порухала кінчиком пальця. Тик, тик.
Може, кінчиком ноги.
Обдивилася її з усіх боків, подзьобала, замислилася. Ця знахідка її збентежила, і вона та щось натякала. Кумекай, курко, кумекай, міскуй, міскуй, сказала собі курка. Петрай чим швидше. І вона додумалася. Йо-ко-ко! Скинула крила вгору. Ось воно що. Вона схопила лижу під пахву, видряпалася на вершечок поліниці, звідти на дах дровітні і тоді на стайню. Роззирнулася. Краса! Онде ліс, онде річка, онде пасовище, ондо птахи в небі. І вона. Саме звідси, саме з цього даху курка спробує злетіти на пластиковій лижі.
Що?
На чому?
Курячий повітряний серф, ось так це називається. І вона полетить.
Е.
Недаремно м'язи та вестибулярний апарат тренувала. Танцювала на сміливість себе випробовувала, терплячість собі виховувала, крила витягувала. Настав цей час. Всі ці таланти їй знадобляться. Вона прилаштувала свою лижу на гребені даху, вчепилася лапами в пластмасовий виступ всередині. Курка розкрила крила, присіла і юху! Скинулася донизу. Лижа окремо, курка окремо, обидві шмякнулися в бур'ян. <laughs> Лижа в кропиву, курка в лопухи.
Нормально.
Як ви думаєте, що курка далі робила?
Вона не угомонилася і опять себе, і...
Вона
а потім себе огробила.
Вона не здалася. І що, сказала курка, і нічого. Головне – не зупинятися і вчасно виправляти помилки.
По-моєму, вона так робить.
Курка збігала до горіха, принесла свого куреня льотний шольом, вдягнула, защипнула ремінчик. Друга спроба. Підхопила під крило свій серф, видряпалася на дах вперед.
One, two, three.
Лижа ковзнула шифером, набираючи швидкість. Цього разу курка вже летіла впевненіше. Вона пролетіла шкереберть і загубила лижу. Ну що ж, буває. Вона обтрусилася і пішла на третю спробу.
По-моєму, вона так робить.
Вона так
Знову і знову курка підіймалася вгору. Знову і знову вона падала донизу, аж поки нарешті второпала. Як саме варто тримати лапки, як присісти, і як крилами собі допомогти, і в якому положенні лижу отримувати. От що значить практика. Нарешті хвацько вона з'їхала з даху і потрапила в повітряний потік. Він підхопив її і поніс. Попутний вітер допоміг наполегливій курці. Вона пролетіла над подвір'ям, балансуючи на лижі, і приземлилась на острівок м'якої конюшини. Проїхалась по траві, плавно зупинилася. Хоч цей раз все в мене й вийшло, сказала курка і з радощів зробила бокове колесо, затиснувши лижу під пахою. І того дня чорна-чорна курка літала до самого вечора, аж в неї почали тремтіти лапи від утоми, а крила вже падали безсилі. Ввечері вона сховала свою лижу у дрова, почалапала до стайні шоломом під крилом і зупинилася. Ефектний політ.
Ура!
Ага.
По-моєму, це кусок дошки.
Я кусок дошки.
У ранніх сутінках виднівся напис на стіні.
Курка що? Що?
Курка чокнула.
Вміє.
Чорнокурківський вісник написав, що? Оголошення термінове.
Чорна, чорна курка
Чорна, чорна курка
Вміє літати.
вміє літати.
Це визнання з двома Н. Курка в курсі, сказала собі чорна курка. Чого я тоді ледве лапи волочу? Чого я плентаюсь, як побитий пес? Але радість переповнювала курку. Вона задерла голову, тріпнула крилами. Який день! Я вмію літати, повторила собі курка.
знижу.
Йо-хо-хо! За рогу вистрибнула біла курка і рябі курчата. Всі закричали «Сюрприз!» Вони нарвали барвінку і сплели віночок і поставили його на голову курці. Ти в нас птиця високого польоту. Ми це знали завжди. Але чорна-чорна курка від радості й втоми навіть не знайшлася, що відповісти. Сили її покинули. Вона переступила поріг стайні, ледве вибралася на сідало і заснула з вінком на голові.
Наступного дня у курки боліли лапа, крили, але вона не жалілася. Вона прогулювалася подвір'ям, покльовувала зернята, аж глиб за нею ходять двойко курчат. Що вам треба, зозулясті? Чорна-чорна курка, ми теж хочемо літати. Навчи нас, о велика чорна-чорна курко. Обхопила, притягнула до себе. Рано вам ще літати, маленькі. Знаєте, як треба цього сильно хотіти. Але ми так само хочемо, як і ти, літати, сильно-сильно. До осені навчитесь, пообіцяла їм чорна-чорна курка.
Та ти дуже.
В тебе мрії з розмахом. Ну і характер. Що є, то є, не буду брехати, сказала їм чорна-чорна курка. І така впевнена в собі, несподівано знітилася, опустила голову і, намагаючись приховати хвилювання, одною лапкою почала дряпати по землі, малювала щось чи писала, а що саме, годі розібрати. У неї такі закарлючки, правильно про таке кажуть, як курка лапою.
Ну,
Покажи.
Малювання і писання – то не про неї, тому що в кожного своє призначення. Про що ця історія?
Ні, вона одягнула свої окуляри.
Як, як, як ми, що ми можемо сказати про курку? Яке слово?
це не окуляри.
А що це?
Що курка?
Що вона е...
А що це таке? Умна кука.
Кука.
Вумна курка.
Умна.
<laughs> Ще що? Що вона була дуже в собі що?
Певно.
Впевнена.
впевнена.
І головне, яка вона була?
Вона не здавалася.
Вона не здавалася, вона була наполеглива, завзята і яка?
І, і навчилась літати.
Запекла. Вона не зупинялася, хоч в неї не, всі з неї сміялися, ніхто її не підтримав, в неї навіть не було друга. Але вона що зробила? Вона взяла і підкорила вітер. Про що ця історія? Про те, що треба триматися до кінця і не розкисати, коли щось не виходить.
А хто долбить землю?
Курка?
Ні.
<laughs> Біла-біла Полінка.